Ретельно прочісуємо волосся та обробляємо термозахистом по всій довжині. Далі я наношу в корені сухий шампунь для свіжості та роблю інструментом гофре прикореневий об'єм. Це робити за бажанням, але я його просто обожнюю. Далі я виділяю нижню зону та ось таким гребінцем та за допомогою випрямляча вирівнюю волосся, але не повністю, я трішки підкручую його донизу. Ось так. Все це я роблю невеличкими пасмами, гребінець плюс випрямляч. Вони працюють у тандемі. На маківці я ось так йду доверху, через перед та назад. І завдяки цьому в мене виходять дуже пружні та об'ємні пасма. Пальчиками я вкладаю волосся, лак сильної фіксації і готово.